У цьому відео ми поговоримо про те, як налаштувати систему опалення з твердопаливним котлом, щоб отримати максимальну ефективність при мінімальних витратах. Це дозволить не лише зекономити на паливі, але й забезпечити стабільне тепло в домі незалежно від зовнішніх умов. Правильний температурний режим. Перше, що треба звернути увагу, це налаштування температури теплоносія в системі опалення. Твердопаливний котел працює найефективніше при стабільному температурному режимі. Оптимальної температури для роботи котла є сімдесят-вісімдесят градусів Цельсія для більшості систем опалення. Якщо температура буде надто низькою, котел буде працювати неефективно та конденсувати. А якщо занадто високою, ви будете витрачати більше палива. Балансування системи опалення. Якщо у вас в будинку кілька радіаторів, важливо правильно збалансувати систему, щоб тепло розподілялося рівномірно по всіх приміщеннях. Для цього необхідно налаштувати спеціальні балансувальні клапани, щоб теплоносій не потрапляв в окремі радіатори занадто швидко. Це дозволяє зменшити перевитрату палива, оскільки всі радіатори отримують оптимальну кількість тепла. Збалансованість системи також дозволяє знизити навантаження на котел і збільшити його термін служби. Якщо у вас є питання щодо налаштування твердопаливних котлів, залишайте їх у коментарях і не забувайте підписуватися на канал, щоб отримати більше корисних порад і новин. Регулювання диму та витрати палива. Твердопаливні котли потребують регулярної настройки витрат палива та димовідведення для забезпечення оптимальної роботи. Щоб зменшити витрати палива і зберегти ефективність котла, важливо правильно налаштувати подачу повітря та відведення газів. Це дозволяє досягти кращого горіння і знизити витрату палива. Якщо ваш котел має регулятор тяги, перевірте його налаштування. Це дозволить забезпечити максимально ефективне горіння палива і зменшити забруднення. Тиск у системі опалення. Ще один важливий аспект – це тиск в системі опалення. Для твердопаливного котла важливо підтримувати правильний рівень тиску теплоносія. Зазвичай тиск у системах повинен бути в межах один півтора бари для оптимальної роботи. Низький тиск може спричинити зниження ефективності теплоносія, а занадто високий тиск може призвести до пошкодження системи. Регулярно перевіряйте тиск при необхідності, коригуйте його, щоб забезпечити безперебійну роботу котла, обслуговування твердопаливного котла. І, звичайно, важливо не забувати про регулярне обслуговування твердопаливного котла, очищення котла від золи, перевірка теплообмінника та очищення димохода. Все це необхідно для підтримки ефективності вашої системи опалення. Забруднення та наліт на теплообміннику може значно знижувати тепловіддачу котла, що призводить до перевитрати палива. Проводьте профілактику та обслуговування котла хоча б один раз на рік, щоб уникнути проблем в процесі експлуатації. Отже, щоб ваша система опалювання з твердопаливним котлом працювала максимально ефективно, налаштуйте правильну температуру та збалансуйте систему. Контролюйте витрату палива, перевіряйте тиск та не забувайте про обслуговування. Це дозволить вам заощаджити паливо, покращити комфорт у домі і продовжити термін служби вашого котла. Тепла та затишку в вашому домі.